Допомагати у відбудові України цьому шведському волонтеру не заважає ані війна, ані мовний бар'єр.
Давай, давай, ще, ще, ще. Багато. У кожну, у кожну, у кожну. Я мовами не володію. Якщо складно, через автопереводчик, а остальне жестами і окремими словами.
Ларсу Фестерсу шістдесят дев'ять років. Він коваль і слюсар. Має дружину і двох дорослих дітей. Вдома на півночі Швеції тримав невеличке господарство і спокійно проводив пенсію. Та повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило його життя.
Ми не воювали з тисяча вісімсот тринадцятого року, і це не була війна з Росією. І от я сидів удома і читав про те, що Кремль і адміністрація Путіна роблять з Україною та українським народом. Я дуже розізлився, я засмутився і подумав, невже я нічого не можу зробити?
Тож Ларс почав шукати волонтерські організації в Україні. Так долучився до «Добробату». Це добровольчий будівельний батальйон, який допомагає постраждалим від війни українцям у відновленні житла та об'єктів соціальної інфраструктури.
У нас є телеграм-бот, де кожна людина, яка бажає приєднатися до нашої ініціативи або слідкувати за роботами нашого проекту, вона заповнює заявку в телеграм-боті. Наразі там більше ніж сорок шість тисяч таких заявок. Але вже ж працюють на місцях, на об'єктах менше людей, в кожній області по п'ятнадцять-двадцять чоловік. Серед них іноземців, але більше всього це в київському батальйоні.
Вперше Ларс приїхав до Київської області минулоріч і волонтерив з «Добробатом» два місяці. Цього літа повернувся знову. Зараз працює в Ірпені, відновлює дах у будинку сім'ї пенсіонерки.
Я познайомився з нею. Вона дуже приємна жінка, але, на жаль, ми не змогли повноцінно поговорити через мовний бар'єр.
А це, власне, пані Надія, їй сімдесят два роки. Пенсіонерка жила в будинку разом з сином, невісткою та онукою, поки домівку не зруйнували росіяни.
Син з невісткою і з онучкою виїхали в той день з Ірпеня. А я залишилася, кажу, буду оберігати, кажу, наш двір. Залишилась. А через дві години вже о дванадцятій тридцять уже снаряд влучив. Я була в погребі. Почався обстріл, сильний обстріл, дуже. Це були перші обстріли, стріляли з Бучі.
Пані Надія дізналася про «Добробат» і надіслала заявку. Жінка навіть не очікувала, що небайдужі не тільки українці, а й іноземці візьмуться безкоштовно допомагати її сім'ї.
Ви знаєте, я тут познайомилася, були представники з Ізраїля, з Канади. Було троє, здається, чоловіків, були з Швеції, були з Нідерландів. І що цікаво, були з Гонконгу. Я коли побачила цю людину, ви розумієте, ми все ж таки відрізняємося трохи. Я, я не повірила. Я, я дивилася такими очима. І от я питаю Ларса і Етьєна, я питала, От ви до нас приїхали, кажу, от як ви це все знали, ну чому, от що? А вони мені таким перекладачем оце в телефоні вводять, да, і кажуть, ми хочемо вам допомогти.
Це вже двадцять п'ятий виїзд Добробату на цей об'єкт. Волонтери звели повністю нову каркасну конструкцію даху і наразі монтують металочерепицю.
Ми працюємо з бляхою на цьому новому даху. Її потрібно підготувати, розрізати на рівні шматки, а потім підняти на дах і закріпити метал. Я маю досвід будівництва, я знаю, що це таке.
У парі з Ларсом працює Володимир. Чоловіку двічі довелося тікати від росіян. Спочатку з рідного Донецька, а потім з Маріуполя. Мікрорайон, де жив чоловік із сім'єю, росіяни зрівняли з землею.
Коли я виїхав з Маріуполя, мене вивозили волонтери. В Запоріжжі мене люди прийняли, дали прихисток. Настав мій час віддавати долги. Так я і працюю кожен день, виїжджаю з Добробатом.
Завдяки єдності українців та небайдужості волонтерів з інших країн світу, Добробату вдалося відновити сотні зруйнованих росіянами осель у десяти областях України.